Моя земля, чарівна Україна, ти мила серцю й дорога мені. Ти рідна ненька, я твоя дитина, мені твої традиції й пісні.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янку й материнки, і зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я квітиці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете в таночок, а ще заспівають в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Моя пісенька озветься у долині, у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстерочко ясне пісню поведе мене.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете в таночок, а ще заспіває в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете в таночок, а ще заспіває в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете в таночок, а ще заспіває в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
Подивись на квіти України, скільки квітів у її саду. Кожна квітка справжня перлина. Як намисто я вінок сплету, виберу найкращі з усіх квітів, душу квітів зможу прочитати, і вінок найкращий у світі будуть всі дівчата мати.
Вони зорі підіймалися, щоб до неба йти, то дівчата вже збиралися віночки плести. Перша квітка то барвіночок, квітка чарівна, для коханого єдиного буду йому вірна. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до Квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. Друга квітка то для доброго, маків дивоцвіт. Я пішла би з ним до обрію, хоч на сотню літ. Третя квітка для багатого, чебрець молодець, а четверта для жонатого, хай же йому грець. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела.
Нам пісня, мов жива вода, душі наповнює криницю. Вона у кожному єстві, у нашій долі, у вбранні, у час журби і в час любові. Вона і ми то щось одне.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівтар же на отару палає, тьохну пісню соловей за хаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають вранці роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, з черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, Мов вишнево вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Іде шевченківська весна, а на душі таки тривога. Чи все зробили ми сповна, аби була в нас перемога? Чи це останній наш плацдарм на славу нашу і неславу? Приймаєш хрест, як Божий дар, весь у крові, моя державо. І свіжі рани так печуть, і так болять твої могили, що досі навіть не збагнуть. Що ж з нами недруги зробили? Якою буде ця весна?